чотирнадцятого лютого в лікарні Святого Луки Ацинус пройшла медична конференція «CardioStim дві тисячі двадцять п'ять». Провідні фахівці обговорювали сучасні методи лікування серцевих захворювань та ділилися досвідом.
Порушення ритму серця – це одна із частих таких патологій серця. І ми зібрали тут ведущих фахівців нашої країни, які вони котируються і в світовому масштабі. І от сьогодні ми презентуємо ті методи лікування, які розвилися за рік. Ця конференція, вона присвячена саме для того, щоб лікарі ознайомилися з новітніми технологіями, які є в лікуванні серця.
Серед присутніх був і учень науковця Миколи Амосова Валерій Залевський.
Зроблю лекцію про ускладнення, як їх правильно лікувати, щоб не робити помилок. Скажімо так, найскладніших самих втручань, які робляться при порушеннях ритму, це коли видаляються по якійсь причині старі електроди, щоб замінити їх на нові. Це може бути ендокардити, може бути поломки самих електродів. Як лікарям правильно в цій ситуації брати правильну тактику?
Свої напрацювання представляли лікарі з різних міст України – Києва, Запоріжжя, Одеси.
Ну, лекція, вона була присвячена лікуванню фібриляції передсердя, і в такому напрямку лікування це нормалізація частоти серцевого ритму за допомогою препаратів і, і за допомогою технологій. І ми показали наші, наші результати. Головна мета – ознайомити лікарів з можливостями корекції, корекції частоти ритму і саморитмічності серцевого ритму у цих хворих як, як, як метод профілактики і лікування серцевої недостатності. Працюємо не для себе, ми працюємо для, для інших лікарів, це освітність. Освітність, ми, ми освітяни в цьому напрямку.
Під час конференції працювала виставка медичного обладнання та ліків.
Паралельно з тими лекціями, паралельно з тією теоретичною інформацією, яку люди отримують в залі, вони мають ознайомитися з тими препаратами, над якими працює фармацевтична промисловість.